Восени минулого року правоохоронці ліквідували шахрайський кол-центр, який обкрадав біженців на суму понад півмільйона гривень. За інформацією ЗМІ, керував офісом Артур Шуваєв, син кримінального авторитета Мазепи із оточення одіозного бізнесмена Олександра Петровського. Чергове засідання відбулось третього червня. Розпочалося воно із обговорення заяви потерпілої. Постраждала просить продовжити розгляд без власної участі. Втім, адвокати підсудних впевнені, заява написана іншою людиною.
Воно було надіслано звичайною електронною поштою з вказанням електронної адреси відправника, однак це не є через електронний суд, тому ми знову ж таки настаємо на тому, що ми не можемо встановити, хто ці повідомлення надсилає до суду і раніше надсилав до органів прокуратури. Невідомо, хто ці особи, не можемо встановити їхню особу стосовно всього цього, тому прошу взагалі цю заяву залишити без розгляду.
Прокурор слова адвокатів заперечував.
Ця заява насилалася з території іншої держави, і обов'язку отримувати там електронний цифровий підпис за законодавством України особи немає. У зв'язку з цим є відповідна офіційна електронна пошта особи і будь-яких обов'язків підтверджувати саме стороні захисту особи, яка подає будь-яку заяву.
Вислухавши обидві сторони, суддя надала дозвіл продовжувати судове засідання.
Ну, враховуючи те, що потерпілі не з'явились, суд визначався, що у разі явки потерпілих ми почнемо розгляд дослідження доказів всіх допиту, їх немає, то суд починає зараз з дослідження документів.
Втім, у прокурора відповідних документів не виявилося. Надалі розглядали клопотання про продовження запобіжного заходу підсудним, а саме подовжити цілодобовий домашній арешт. Адвокати підсудних виступили проти.
Вже йде четвертий місяць. Дійсно, люди не можуть ні на роботу піти, люди не можуть своє життя. Всі ж ми розуміємо, яке зараз життя важке. Вони всі є повнолітні, їм всім потрібно працювати.
Промова захисту не дала результату. Суд продовжив цілодобовий домашній арешт фігурантам на шістдесят діб. Через три години розгляду у залі судового засідання оголосили перерву до восьмого липня. Ми ж продовжимо слідкувати за розвитком подій.